Дорогі друзі, 15 лютого довільний спомин Фаустина і Йовіта, мучеників. За переказами, брати Фаустин і Йовіт народилися наприкінці першого століття в Брешії, це сьогодні Італія, в шляхетній язичницькій сім'ї. Християнство прийняли вже дорослими. Фаустин отримав пресвітерське свячення, а його молодший брат був висвячений на диякона. Брати активно проголошували віру і життєвим свідченням привели до Христа численних людей не тільки в Бреші, а й в околицях міста. Коли Йовіта і Фаустина оскаржили перед імператором Адріаном, вони, щоб довести свою невинність, мали скласти жертву богам, задля чого їх привели до язичницького храму. За легендою, в центрі святилища було розташоване позолочене сонце, символ тамтешнього бога. Проте брати звернулися з молитвою возвеличення до правдивого бога, і осяйна фігура потемніла. Аби змусити їх поклонитися язичницьким богам, Фаустина і Йовіта піддали тортурам. Вірні Христу до кінця, вони загинули від меча між 117 і 138 роками. Фаустина зображають в священницьких шатах, Йовіта в дияконських, інколи в пізнішій традиції обох у лицарському вбранні, часто поруч з Богородицею з немовлям або під час мучеництва. Атрибути – це пальмова гілка, книга. Вони є покровителями Брешії. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.